Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Львові еліта зібралася в Едемі, в Львові еліта міста зібралася в Едемі, аби провести благодійну акцію по збору грошей на дрони для ЗСУ. І так би нічого, якби не один прикрий, прикрий факт. За оренду розважального комплексу, на оплату напоїв, гонорарів артистам, які розважали присутніх, львівський бомонд витратив 1 мільйон гривень. Можете собі уявити, багачі міста Львова, бомонд, верхівка, політики, депутати, чиновники, блатні приближені, на оренду зали, напої і артисти їх ще розважали, витратили 1 мільйон гривень. А зібрали грошей 115 тисяч гривень. Можете собі уявити? Попили, поїли, порозважались на 1 мільйон, а зібрали 115 тисяч гривень. Причому усі були одіті в міха, брильянти, на всіх Дольче Габбана, Картьє, Гаррі Віттон, дорогущі джипи і мерси біля входу. Коротше, бомонд міста Львова, верхні приближені головаті влади погуляли на мільйон, а зібрали 115 тисяч гривень. Себто по 600 на чоловіка, так? Що я можу сказати? Уже давно ясно, що війна, яка ведеться уже 11 рік, а російсько-українська війна йде вже 11 рік. Це війна для українського народу, простих робітників та селян. А багачі розважаються і казково багатіють. Багачі верхні, блатні приближені влади. І так, на превеликий жаль, було, є і буде. Тільки по тій причині, що простий народ український мовчить. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.